Куди ти покотилася? Дістань, дістань. Так. Так. Так, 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 так. Ілля, доброго вечора. Я перший, вітаю, як справи? Лайк є. Привіт, Ілля, гарного вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Як я, все добре, все прекрасно, все чудово. О. Головне, аби не хуже. Так, Валентинка вітає, вітаю, Валентинка, гарного вечора, міцного здоров'я і Божої опіки. Так. Е- Ілюшка Горбачов, привіт. Ігор, Люба, привіт, Ілюшка, гарного вечора, міцного здоров'я, мамі вітання і всього самого найкращого. Мені завтра нагадаєш про стрім, чуєш, Ілюшка? Так, Ілля, як кози? Все добре, аби не хуже. Попаслися, прийшли, та й стоять в хліві, оддихають. Та й таке то. Так, Тетяна Козак. Доброго вечора вам, доброго вечора, Тетянка, гарного тихого вечора, міцного здоров'я. І всього самого найкращого. Так. Юля Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юленька, гарного тихого вечора і міцного здоров'я. Е, так, Юля, Ілля, привіт, привіт. Юля, Людмилка Дідовець, добрий вечір, Любочка, Юрій Миколайович, як ваші справи? Гарного вам вечора, приємного спілкування. Людмилочко, доброго вечора. Миру, спокою, затишку, Божої опіки. Хай все у вас буде добре.
Так, Ілля, окей. Ілля, я ще з козами не попорався, і качки треба йти зібрати, але пушті всі справи зробив. Ну і добре, що зробив, хай все буде добре. Так, Юля Бойко, Богдан з Тернопільщини, привіт всім передає. Йому також передасиш. Я знаю, він казав, що трохи з Ютубу пропаде. Ну нічого, хай там все буде в нього добре. Ілля, мили голову. Так, так, Ілля.
Чого голову купала?
Купалися, всі, не тільки голову мили, але я як так сушу, то воно довше сохне. А то Наталка мені трохи феном його підсушила, то воно сильно пухке зробилося хутко. Юля, Юля Бойко, привіт. Ілля, Юля Бойко, привіт. Павел, ой, какая красавица, привіт. Альонка Гонтар, доброго вечора, мирного вечора, всього самого найкращого. Лайчик поклала, всім гарного спілкування. Дякую, Альоночка, гарного вечора і міцного здоров'я. Хай все буде добре. Ілля, дякуємо. Юля Бойко, Альоночка, привіт. Альона, Юля, привіт, гарного вечора. Юля Бойко, Альона, дякую, навзаєм. Ілля, я поняв пасу, воно як пух. Так, так є. Ілля, добрий вечір. Так, Наталія, добрий вечір, добрий вечір, Наталю. Гарного вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так, зараз я дам відповідь на коментар. Так. Добрий день.